Всем привет! Сейчас я вам расскажу, как можно сбить дрон. Дрючок. Надежная, хорошая штука. Малоэффективная. Далее. Майже дрючок. Так. Тепер. Це всі знають, що це таке. Шансів більше. Але це той самий дрючок. О! Мохина. Це хороша штука. Ну, шансів більше, ніж з автоматом. Все одно це все не те. У 21 сторіччі з дронами треба боротися радіоелектронною боротьбою. Нам треба реп на автівку і на позиції. Тому допомагайте нам зібрати кошти на цей реп, і ми зможемо вас захищати ще більш надійно і впевнено разом до перемоги Я всіх обіймаю.